Всіх вітаю! Хочу вас привітати з наступаючим святом, здоров'я, миру всім, благополуччя родинам вашим. Хай все у вас буде добре. Хочу показати вам, які я написала писаночки. Пасочки я вже показувала, це писаночки. Фарбую я їх в цибулині, відвар цибулини, я більш нічим не фарбую. Ось такі. Ось такі в мене писаночки. Я дуже люблю їх писати перед Великоднем. Це моє задоволення, моє хобі, можна сказати. Це для мене просто так, як відпочити. А вам як вони сподобалися? Здоров'я всім вам, миру вам і всім нашим українським людям. Господі, дай Боже, щоб скоріше був мир. Хай буде здоров'я вам і вашим родинам, благополуччя, достаток, мир. Все хай буде добре. Вітаю, друзі, вас всіх. Будьте здорові!